За останні два роки Первомайський терцентр зазнав значних змін. Почав працювати за новими стандартами. Змінилася вся нормативно-правова база. Змінився колектив. Працівники проходять підвищення кваліфікації, отримують нові знання на тренінгах. Чисельні проекти від закордонних урядових організацій дозволили терцентру покращити свою матеріально-технічну базу. На сьогодні спеціалізована автівка вже надає мобільні соціальні послуги на дому. В рамках проекту «Зміцнення ресурсів сталого розвитку громад на сході України» впроваджений паліативний догляд вдома і паліативний догляд в стаціонарних умовах.
Нам джі ай зет надало, ну, в результаті цієї співпраці промислові сушильну маш- і дві пральні машини, тому що, е, ну, як ви вже зрозуміли і бачили сьогодні, у нас дуже багато лежачих людей. Е, працює два підрозділи відділення стаціонарного, в якому обслуговуються ці люди паліативно хворі, і прати нужно дуже багато.
Також запрацював університет третього віку, який організовує дозвілля літніх людей. Основна послуга – навчання. Це програма, яка складається з теоретичної та практичної частини.
Також в результаті цієї співпраці з джі ай зет отримали ми ай ті-техніку, персональні комп'ютери і ноутбуки, через те, що у нас при відділенні денного перебування, яке почало працювати тільки з травня місяця, у нас три роки майже було простоя, через карантин відділення не працювало взагалі, тому з травня у нас нові співробітники, працівники в цьому відділенні. А з вересня у нас від, з вересня у нас впроваджений університет третього віку при відділенні також за допомогою джі ай зет, координатор все координувала, у нас розроблені вся необхідна нормативна правова база, і через це отримали цю техніку, яку ви вже також бачите, от, е, вона, вона на стадії того, що ми її поставимо на столи, але проблема в тому, що немає комп'ютерних столів, тому зараз звертаємося до всіх, хто нас чує, бачить, хоче допомогти людям, які обслуговуються в цьому відділенні, тому що відділення, можна сказати, якби, якщо не вникає хтось в цю сферу, да, можна вважати, що воно не дуже цікаве, але це дуже цікаве відділення, тому що воно займається тим, що організовує дозвілля людям громади, які вже є в поважного віку, або це люди з інвалідністю, або хворі на період встановлення інвалідності, або це внутрішньо переміщені особи, які потрапили до нас через бойові дії і вторгнення Російської Федерації на нашу територію.
Університет третього віку має три факультети.
Добавляти, щоб, щоб це не так було просто, щоб це було щось.
Кожного дня відділення відвідує біля тридцяти осіб.
Пароль бажано записувати. Ну що я вам хочу сказати? Ви пароль завжди пишіть у блокноті, який у вас вдома.
Не якось не в сумці, там, щоб він не був доступний. Записали, спрятали. Це все для вас.
Відкрили університет третього віку. Три факультети у нас працюють: факультет ай ті-технологій, комп'ютерної грамотності, йога і аеробіка – це другий, і третій – українська мова і традиції. Так що, да, працюємо в цьому напрямку. Послуга створена для покращення якості активного життя людей похилого віку і безбар'єрного доступу до освіти. Потім ще в рамках проєкту «Невідкладна допомога постраждалим від конфлікту людям, які проживають в Україні», впроваджується відділення польської гуманітарної місії. У нас був психолог Світлана. Вона приїжджала декілька разів. Світлана Петрівна Стеценка дуже сподобалась, ми потребуємо цієї допомоги. Люди з задоволенням йшли. Коли вона від'їжджала, це були емоції, такі, розумієте, до сліз. Дуже подобається людям. Я сподіваюся, наше відділення, і ми працюємо для цього всього, щоб морально і фізично їм подобалось.
Найцікавіше у нас гімнастика
Вам до душі.
до душі.
А ви чому приходите?
Собралось в коллективе шестьдесят плюс категории несколько десятков человек. И уже ту программу, которая идет, уже просто тяжело делать. Ну, решили так, по силам, здесь от ноля вот эту группу создать. Возраст, заболевания, диагнозы. Потихонечку надо же сравниваться. Люди не сами. Один возраст плюс-минус, от шестидесяти плюс до семидесяти шести. Больше тридцати лет коллективу. Так что есть в этих вот группах те люди, которые были в восьмидесятых годах, в конце девяностых, ходят по тридцать лет, по тридцать пять. Так что,
Трохи старшими стали, але ходять.
да, мы так с этим коллективом и постарели.
Ще один проект дозволив зробити ремонт приміщення, де надають свої послуги перукар і швачка. Вже закуплені всі необхідні матеріали, триває ремонт.
Брали участь в проєкті «Адвокація та правова допомога внутрішньо переміщених осіб». Цей проєкт організовує благодійний фонд «Право на захист» в співпраці з У В К Б ООН, це організація у правах біженців. Проєкт був покликаний на те, щоб зробити ремонт у приміщенні, де надають свої послуги перукар і швачка. Ремонт зараз триває, надіємося, що скоро у нас буде завершення. Також ми в рамках цього проєкту отримали обладнання для цього приміщення. Дуже добре нам «Право на захист» в цьому році допомогло також з функціональними ліжками в рамках проєкту. П'ять отримали, отримали електричну плиту.
Холодильники отримали. Ну, в общем, все те, що потрібно для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нас в стаціонарі.
Терцентр також опікується тими підопічними, які потребують адресної допомоги. Це сімсот шістдесят чотири особи.
На отримання послуг мають право громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, хворі з числа осіб працездатного віку на період встановлення їм групи з інвалідністю, але не більше ніж на чотири місяці. Для того, щоб отримати послугу пункту прокату, потрібно паспорт, ідентифікаційний код. Отримати послугу мають право особи похилого віку, інваліди та В П О.
Відділення соціальної допомоги вдома обслуговує майже чотириста осіб похилого віку, а також людей з інвалідністю та В П О.
Надаємо їм послуги догляду вдома, а також з вересня цього року ми впровадили нову послугу паліативний догляд вдома. Цю послугу ми впровадили за допомогою, за результатами участі в проєкті джі ай зет «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку гром-, приймаючих громад на сході України». Також наші соціальні працівники, робітники пройшли в цьому році, у квітні цього року пройшли підвищення кваліфікації, яку організувала нам Ліга соціальних працівників. Також приймали участь у різних тренінгах, вебінарах щодо психологічної підтримки, роботи з важкими підопічними.
Антоніна Сахновська змушена через війну була переїхати з рідного Харкова до Первомайського. Жінка облаштувалася і знайшла роботу.
Мій будинок був розбитий в Харкові. Дякувати громаді, приютили мене тут. Надали мені спочатку, працювала як перукарем, потім звільнилося місце і запросили мене, побачивши, ну, мабуть, я старалася, по крайній мірі, якісь, ну, подати те, що я можу працювати з такими людьми, яких ми обслуговуємо. Е, уже в якості перукаря, потім перейшла на фахівця. Е, стараюся, по крайній мірі, дуже вдячна нашій громаді і вдячна нашому новому директору за те, що в мене є ця робота, за те, що приютили, за мир, за тишину в цьому місті.
Колектив терцентру продовжує працювати над вдосконаленням своєї роботи, набуваючи нові навички та впроваджуючи нові методики роботи з підопічними.